Колишній глава Офісу президента Андрій Єрмак після відставки заявив, що вирушає на фронт. Як вважаєте, чи справді він піде та для чого йому це?
Я вважаю, що це не то, що вважають, та це неправда. Тим більше знаючи, хто такий Єрмак. Коли він був дан в Україну призван і ким він був призван в Україну? Російської, як говориться, буду говорити, російської мафії їхній.
Я думаю, він не піде, тому що він знаходиться ну, під таким натиском, якого він не хоче тіряти своє.
Та може піде, але я думаю, що десь сховається там в штабі в якомусь та й все.
Я теж собі задавала питання, хто його туди візьме, що він там буде робити, я не знаю. Як він тут колотив, то там теж буде колотити. На що? А чи що буде толк там від нього?
Сумніваюся я, що він піде. Може, піде, але тільки недалеко.
Якщо й піде, то можливо для якогось піару, скоріш за все. І, ну, це така моя думка, а як воно насправді буде, то ми не знаємо. Життя покаже і час.
Чи піде він все-таки?
Піде, звісно, на фронт.
А чому ви таке сказали?
Він багато що говорить і не дотримує своїх слів, тому я думаю, це було сказано, аби сказати щось. Насправді такого всі розуміють, що не буде.
Ну, я думаю, що він не піде, і я думаю, що, можливо, взагалі питання обернеться так, що він десь виїде. Ну, можливо, я не знаю, я не впевнена, це мої здогадки.
Скажу чесно, якщо піде, то це було заготовлено в нього давно, це не спонтанне рішення він прийняв, це наперед продуманий крок. Щирість людей, які хоч в малому обманули, я не вірю. Але я надіюся, що в Україні до влади все-таки прийдуть люди, які приведуть нашу державу до перемоги, до збереження нашої території. Ну, я надіюсь на життя.